Вітаю всіх на моєму каналі. І так, як же почистить пневматичну гвинтівку PCP? І в такий же спосіб можна почистити і пружинну поршневу, і вогнепальну 22 LR, і, можливо, інші якісь гвинтівки. Спосіб дуже простий, легкий, незатратний. Не потрібно ніяких там спеціальних шомполів і так далі куплять. Для цього потрібна льоска. У мене це 0,5. Значить, беремо, допустимо, 2 метра, згинаємо навпіл там, де метр, прив'язуємо на рибальський вузол ще один відрізок на метр. І того получаємо в кожну сторону по метру. Але в одну сторону беремо два кінця, в іншу один. Там, де один, я зробив отакий от загин. Да? Потім беремо будь-який кусок проволоки, але, звісно, невеликої діаметра товщини. Це десь 2 мм, там до 2, алюмінієва проволока, звичайна. На кінці неї я припаяв, не припаяв, а розігрів цю проволоку, надів трубку із ампулки, з ручки. І того ось цей кінець. Засовуємо в цю трубочку. І в невеличку натяжку, ну, як бачимо, воно знімається, в невелику натяжку, отак от притримуючи. Через що відрізки по метру, щоб було з запасом. Оскільки у мене ствол гвинтівки 55 плюс саунд-модератор 15, і того 70. І повинно ще хоча б сантиметрів 30, ну, з запасом виглядати. Потім беремо із сторони саунд-модератора. Добре тримаємо гвинтівку і вкидаємо, попадаємо в ствол. Так, попадаємо. Так, пішло. І повинно затягувати і льоску туди заодно. От воно затягує, затягує. Тут взводимо <clears throat> для чистки.
Так, далі протягується, як бачимо, да? І достаємо ось цю льоску. Так, достали льоску. Шомпол виймаємо. Він тут не потрібен. Не шомпол, кусок проволоки, грубо говоря. Все, що нам потрібно для чистки, це ось ця льоска. Значить, витягуємо, витягуємо, так, оці ось тянем, тянем, поки не появляться оті вузол із двома кінцями. Так, ось тянем, тянем, ось воно появилось, бачимо, да? Вузол з двома кінцями. Так. Да, з фокусом, конечно. Ну, в общем, потім у мене нарізані ось такі з ватного диска смуги. Ну, є чуть більші, менші, там різні, коротше. Ну, плюс-мінус треба експериментувати для кожного калібру різні по величині. Наприклад, для цього 4,5, я думаю, такий от підійде нормально. Потім беремо чи балістол, чи якесь ружейне масло, чи, допустимо, якісь там спеціалізовані штукенці. Ну, в общем, легенько промащуємо. Да? У мене, я думаю, ствол не дуже там загажений, то що настріл невеликий, десь около 150, можливо, 200. Так, промастили. Потім ось ця льоска, значить, і вкидаємо в оцей, так би мовити, в оцю петельку, да, яка вийшла. А з іншої сторони, бачимо, да? Затягуємо у ствол. І пішло воно. Так, і протягуємо, поки не вийде. А тут же льоска залишається, вона довгенька, ми хоч і тянемо, вона все одно залишається. Ось я протяг разок.
Да, я думав, що тут майже, да? Майже немає. Але, як показує, грязне, що капець. Значить, візьму іншу. Так, легенько змащу. Потім знову повторюємо всі оці моменти. Знову петелька тут. Вкладаємо кусочок петельку, затягуємо. Так, уже скрипом. Але зараз покажу, да, другий раз. Ну і це ж капець, да? В общем, не слабо так грязючки тут есть. Потім знову повторюємо процедуру, вкладаємо в цю ж петельку, затягуємо. Так, уже опять скрипом, скрипом іде. Так, що у нас тут? А у нас тут, бачимо, да? І оце винімає. Можна, в принципі, і цей самий використати, наприклад, перевернувши його. Ось так перевернемо, да? Повторюємо всі ці процедури, скільки чорноти, скільки й процедур, да? І соваємо просто люску туди-сюди, так? Все легко і просто. Так, знову. І пішло воно туди. Так, тут з сторони саунд-модератора я тяну, тяну. Во. Так, ну цей вже взагалі чорний, так? Угу. Я думаю, це такий довгий. Отак от можна. Легенько змащуємо.
Знову тянемо до петельки. Появилась. Вкидаю, бачите, ось легко в петлю. І затягую так. І пішло воно, пішло. Так, що ми тут маємо? Ось таке ми маємо. Да, я думав, що в мене там ствол такий чистенький, да? А він ніяк не чистенький. Хоча коли я заглядував, ну коли купив, так, він був ідеальненький, там прям виглажений, да? Зробив десь до 200, 150, може 200. І ось уже третій чи четвертий раз протягую. Так, ну можна повернути. І оце чистим спочатку з разними там балістолами, мастилами, поки воно темне, так? Потім, коли вже світле, прогоним ще разок два, бажано два, взагалі насухо, щоб витерти всі остатки там. Так, ну якби все зрозуміло, так? До кінця насухо. Потім, само собою, от я трохи руки в мастилі, да, там ось позаложував. Це все витирається акуратненько. Так само ось. Все витирається, все в ідеалі буде. Так що, кому сподобався відосик, ставимо вподобайки. Підписуємося на канал, буде корисно. Що треба, запитуйте в коментарях, пишіть. До зустрічі, до нового відео. Всім всього найкращого.